Господа. Давай я покажу тебе, какой могла бы быть твоя жизнь, если бы ты захотел узнать мой план твоей жизни и следовать ему. У нас з вами ще є час. Поки що ця трагедія не сталася і Господь нам це не сказав, ми ще можемо щось змінити. Сьогодні, не завтра. Як у цьому псалмі було просто, не завтра, завтра буде пізно. Сьогодні, ці дні, в цьому році ми ще можемо щось змінити, бо іншого часу у нас немає. Хай Бог благословить, щоб ми використали цей час, який Бог нам відводить. Времени нам Бог дал ровно столько, сколько нужно, чтобы жизнь прожить. Об одном подумать нужно только. Временем тем нужно дорожить. Аминь. Я запрошую вас для молитви. Давайте помолимося. Дорогий наш любящий Отець, в ім'я Ісуса, ми хочемо благодарити і славити Тебе, Господи, що Ти нас, недостойних людей, грішних, знайшов у цьому світі, відкрився для нас і подарував нам, подарував нам Царство своє. Але ми, люди слабі і немощні, часто, Господи, наша віра угасає, часто ми перестаємо бачити Твою руку, тому що не читаємо Слово Боже, часто ми огорчаємося. І часто ми не використовуємо цей час правильно, який в нас є. Ми просимо, прости, Господь, за те, що ми неправильно використали десь цей час в інших роках. Ми просимо, благослови нас у цьому році, в цьому дні, в цьому місяці, щоб ми використовували цей час для Твоєї слави, для свого спасіння, для спасіння тих людей, які знаходяться і не знають Тебе, Бога, милуючого, любящого. Використай, Господь, наше життя для своєї слави. Хай все буде для Тебе, Бога нашого, як найкращий дар в нашому житті. Ті моменти нашого життя, які Ти нам даруєш. Допоможи нам бодрствувати, молитися і робити це кожного дня. Хай прославиться в житті ім'я Твоє, нашого любящого Бога, Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.